Кропивничанин Роман Черемісін – один з ста двадцяти восьми тисяч жителів Кіровоградщини, які мають борги за електрику. Він винен тисячу сто п'ятдесят гривень. Каже, борг виник взимку, коли почали вмикати автономне електроопалення. У трикімнатній квартирі живе з дружиною, трьома дітьми.
Для моєї родини на дану квартиру я використовую біля тисячі двохсот п'ятдесяти кіловат годин. В зв'язку з погодними умовами, може, трошки більше. Бувають такі питання, що да, дійсно лучше купити ще щось необхідне для дітей, а вже комунальні послуги, да, будемо проплачувати. тисяча сто п'ятдесят гривень. На сьогодні вирішено питання по оплаті. Будемо сьогодні заплачувати.
Кропивничанин Дмитро Дивуленко прийшов в обласну енергопостачальну компанію укласти договір про реструктуризацію боргу. Він власник кафе. Говорить, після повномасштабного вторгнення Росії відвідувачів стало менше вдвічі.
На даний час борг більше десяти тисяч складає. Війна, складно, замовлення впали, заробіток знизився, податки, на жаль, підросли. От звернувся на розстрочку боргу. Гадаю, що підуть на зустріч, буду гасити.
На Кіровоградщині півмільйона споживачів електроенергії. На перше січня сто двадцять вісім тисяч з них заборгували сімдесят шість мільйонів гривень. Це на двадцять один з половиною мільйон більше, якщо порівнювати з попереднім місяцем, розповідає заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов.
При е, щомісячному нарахуванні в середньому сто вісімнадцять мільйонів це складає шістдесят чотири відсотки від всього щомісячного нарахування. Саме за ці гроші закуповується електрична енергія на оптових майданчиках, е, закупівлі електричної енергії. За ці гроші ремонтуються після ракетних, е, ворожих обстрілів мережі як в області, так і взагалі по Україні.
Каже, під час воєнного стану уряд заборонив відключати споживачів за заборговані комунальні послуги, тому пропонують заключати договори про реструктуризацію боргів. Якщо далі споживачі не будуть розраховуватись, з лютого подаватимуть позови у суд. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.